Такий вигляд має Свято-Троїцька церква у Халявині після нічної пожежі. Вогонь знищив дах, дзвіницю та веранду. Настоятель храму Вадим Малишко розповідає, про загоряння йому повідомили о першій тридцять місцеві жителі. Пожежу рятувальники гасили майже дві години. У дворі храму Вадим Малишко з пожежниками знайшли порожню тару від пального.
Спочатку не, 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 не звернув уваги, а потім, коли побачив, спитав, а Женя, що це таке? Вони кажуть, це каністра. Побачив каністра. Потім, коли ми почали ходити з поліцейськими, побачили і кришку, яка лежала там, де колеса трактора, від якої дуже несло, був такий запах бензину.
Священик підозрює підпал. Це єдина церква у селі Халявин. Функціонує вона з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ця церква належить до Української православної церкви, яка згідно з релігіознавчою експертизою Держслужби з питань свободи совісті є структурним підрозділом Російської православної церкви. Хто міг принести пальне у двір комплексу та підпалити, священик не знає.
Не знаю. У мене ні, тут немає ніяких ворогів, нікому зла не робив, мені ніхто нічого не, не погрожує, ніколи нічого такого не було.
Вже зранку після пожежі жителі села прийшли розбирати згарище.
На все Божя воля, це вже тільки правоохранителі можуть сказати. А ми, ми, ми прості люди.
Староста Халявинського старостинського округу Алла Лісова розповідає, конфліктів на релігійному ґрунті до цього у старостаті не було.
Ніяких ні предпосилок, ні проблем у нашому старостинському окрузі не було, ні з отцем Вадимом, ні з прихожанами.
Не на камеру місцеві жителі говорять, що у сусідній будівлі біля церкви доволі давно збирається молодь і відпочиває. Тієї ночі люди також чули, що там хтось був. Наразі поліція проводить розслідування за цим фактом.
Відомості про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За цим фактом триває досудове розслідування за частиною два статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Такі дії караються позбавленням волі на строк від трьох до десяти років.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.